Короче, що по факту. Вчора це я вам санузел не показував, тут теж геморроя хватає. Вон, дивіться, отак штукатури оставляють. Щось треба думати, блядь. Там. Як вам? Штукатури вирівняють? Ніхуя. Приходиться самому думати щось. Вкратце було 3 сантиметра. Залив вчора. Сьогодні хай сохне, підсихає. Тут попідливав теж пів цього майже сантиметр уклона. Блядь, на 2 метрах сантиметр уклона, щоб ви розуміли. Треба теж буде. Хай сохне сьогодні, завтра. Потім буду плиточку ложити, покажу. Дальше пошли вон, дивіться, як підготовлюю, щоб ви розуміли. Оце мені мішало уїбать. З пів сантиметра плитку треба було доверху наганять. Прям повний слой. Тут та ж сама ситуація, теж збивав угол. Занадто він геморройний, вкратце дуже. Там чистий, чистий, чистий. Тут, бля, стіна. Стіну треба буде перетягнути тільки клеєм, бо багато міста забирає. Це перше. І зразу ж пробувати ложити на слой, блядь, плитку, прикиньте. Ну, короче, геморроя пиздец. Я прям в ахуї, якщо чесно. Местами, ну ладно. Якось досправимося. Там вообще жопа геть, не хочеться нічого показувати, блядь.